Румер Вілліс об'єднує мам найсмішнішим новим відео, найточніше фото в інтернеті. Хаос, перекуси та розуміння, чому відео Румер Вілліс про виховання дітей стало гімном для всіх батьків. Нещодавно я натрапив на відео, на якому Румер Вілліс ділиться своїми думками про життя зі своєю дворічною донькою Луетою, і, чесно кажучи, я відчув себе поміченим. Відео, у якому вона використовує уривки з фільмів Джима Керрі, щоб передати божевілля та непередбачуваність ранку з дитиною, стало величезним хітом в мережі. Але справа не лише у вірусності, це торкнулося чогось глибшого, ніж просто розвага. Це дзеркало для всіх нас, хто коли-небудь стикався з хаосом, недосипанням і нескінченною потребою перекусити, щоб вижити у світі маленьких людей. Як мама, я точно розумію, про що говорить Румер. Перші роки життя з дитиною – емоційні гірки. Одну хвилину ти почуваєшся супергероєм, здатним на все, а наступної – просто виснажений і готовий здатися. У мене двоє синів, і кожен з них приніс у моє життя свою унікальну порцію хаосу. У моїй голові з дивовижною ясністю спливають спогади про безсонні ночі, нескінченні істерики та незручні ситуації, які, здавалося, траплялися лише з нами. Але те, що робить відео Румер таким особливим, це не лише її визнання труднощів, а й гумор, з яким вона до них підходить. Вона не намагається прикрасити дійсність, не претендує на роль ідеальної матері, яка завжди спокійна і зібрана. Вона показує життя таким, яке воно є, хаотичним, непередбачуваним і часом абсурдним. І в цьому її сила. Чому гумор є найкращим засобом боротьби з батьківським виснаженням? Гумор завжди був моїм захистом у важкі часи. Коли все йде не так, як планувалося, коли я відчуваю, що втрачаю контроль, я намагаюся знайти в ситуації щось смішне. Це не означає, що я не хвилююся, не відчуваю втоми і розчарування. Це означає, що я не дозволяю цим емоціям поглинати мене. Гумор допомагає мені зберігати перспективу, бачити іншу сторону ситуації та не сприймати речі надто серйозно. Я вважаю, що це особливо важливо для батьків. Виховання дітей – це неймовірно складна і відповідальна справа, яка вимагає величезної кількості енергії і терпіння. Якщо ми не вміємо сміятися над собою та своїми помилками, ми ризикуємо згоріти та втратити радість від спілкування з дітьми. Вільне дитинство між хаосом і освітою. Цікаво, що Румер Вілліс виросла в будинку, де був свій, трохи божевільний порядок.
Вона згадує облизування один одного, купання разом з мамою і сестрами, все це здається далеким від загально прийнятих норм виховання. Але, можливо, саме цей досвід допоміг їй вирости вільною, творчою та не боячись бути собою. Не можу сказати, що повністю погоджуюся з концепцією вільного дитинства в її радикальному прояві. Я вважаю, що дітям потрібні межі, правила та структура. Але я також розумію, що важливо дати їм можливість досліджувати світ, експериментувати та виявляти свою індивідуальність. Особистий досвід, коли перекуси та підкріплення стають порятунком. У моїй родині закуски та підкріплення – це не просто спосіб заспокоїти дітей. Це ритуал, який допомагає нам пережити найважчі моменти. Коли мої сини вередують, коли я відчуваю, що втрачаю терпіння, я пропоную їм яблуко, банан або жменю горіхів. Це допомагає їм заспокоїтися, а мені дає трохи відпочинку. Я знаю, що це не найздоровіше рішення з точки зору харчування. Але я також знаю, що в моєму випадку це спосіб вижити. І, чесно кажучи, я не шкодую. Поради батькам, як залишатися здоровим у хаосі. Ви знаєте, що ви не ідеальні. Ніхто не ідеальний і ніхто не може бути ідеальним батьком. Визнайте свої помилки, вчіться на них і рухайтеся далі. Не бійтеся просити про допомогу. Виховання дітей – це командна робота. Не соромтеся звертатися за допомогою до чоловіка, родичів, друзів або професійних консультантів. Знайдіть час для себе. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Щодня виділяйте хоча б трохи часу на те, що приносить вам задоволення і допомагає розслабитися. Смійтеся над собою. Не сприймайте все надто серйозно. Сміх – найкращі ліки від батьківського вигорання. Знайдіть підтримку у своїй батьківській спільноті. Спілкування з іншими батьками, які стикаються з такими ж проблемами, може бути дуже корисним. На закінчення, цінуйте кожну мить. Виховання дітей – це найважче і найпрекрасніше, що може бути в житті. Це нескінченний виклик, але також нескінченне джерело радості та любові. Цінуйте кожну мить, навіть найхаотичнішу та непередбачувану. Адже одного дня вони залишаться лише приємними спогадами. І пам'ятайте, ви не самотні. Як батьки, ми всі проходимо через однакові труднощі. І, як показало відео Румер Вілліс, іноді все, що нам потрібно, щоб впоратися з хаосом, це трохи гумору і, звичайно, перекус.